Доброго дня. Загальний розклад. Вам дуже важливо знати тут і зараз. Незважаючи на те, що є страх, невпевненість, ви втомилися, хаос відбувається відносно ситуації обставин у вашому житті, вам говорять, що ви повинні досягнути рівноваги балансу, досягнути внутрішньої гармонії, заспокоїтись. Чоловік, який вів гру за вашою спиною, чоловік з минулого, з яким ви раніше були в стосунках, не досягне того результату, на який сподівається. Тому що ви під захистом вищих сил. Він не отримає того, на що розраховує. Його дії, саме маніпуляції негативні в ваш бік, не матимуть результату той, який він бажає мати. Тому що вищі сили вас захищають. Ви досягнете гармонії, але от як прислухаєтесь саме до даних порад. І, отримавши дану інформацію, зрозумієте, що реагувати негативно, знаходитись в внутрішньому роздраві по відношенню до негативних подій і безрезультативності в вашому житті немає сенсу. З розумінням поставтесь до ситуації, те, що так, є маніпуляції з боку людини, яка бажає, щоб в вашому житті був хаос, що ви не досягнули результативності, але одне діло, коли він вам влаштовує перепони, а інше діло, коли ви тримаєте себе в негативно-емоційному стані, в страху і невпевненості, починаєте примножувати і таким чином зливаєтесь ресурсно і не маєте ресурсу діяти, протистояти. І як наслідок не маєте результату. А от якщо досягнете гармонії, внутрішньої гармонії, рівноваги, балансу, ситуація кардинально зміниться.